Доброго дня, шановне товариство! Радий вітати вас на нашому каналі. У нас вже утворюється такий цикл оповідок гумористичних. Почали із Олександра Ігнатуші, зачепилися за Петра Тадаровського, розказали про Тадаровського, зачепилися за Зіновія Герда. І ось продовжується так ця лінія, такий вектор. Зіновій Герд, коли ще був живий, дуже багато приходило до нього друзів. І навіть якщо не друзі, розказував внук Герда Орік, Орест. Колись йшли цигани, і Зяма запросив їх, пригостив чаєм, і цигани там побули, поспівали навіть. Ось. І після того, як помер Зіновій Герд, багато приходили друзів, ось так за традицією приходили в гості, ті, що і приходили за життя. І от навіть і нам довелося бачити і Ельдара Рязанова, і той же ж Тадаровський часто приходив. І ще були, приходили, приїжджали, певно, з Москви вони приїжджали, от літо, жарко, вони хочуть на дачі трошки ось відпочити. Дві бабусі і один дідусь. Дідусь видатний фізик, казав Орест, що це видатний фізик якийсь був. Я не знаю конкретно, але вони такі всі, от знаєте, такі інтелігенти, оці євреї, оці, пожалуйста, да будьте добры, от вони такі були, бабусі, цей дідусь. Ну от, трапилося так, що а ми ж там працювали, ми там працювали, добудовували до старої споруди ось ще нову кімнату. А оця споруда стара, то це їх стіна, і вже вона межує, стіна межує із дачею Константина Симонова. Ось. І там працював Ваня Гиблик. Чому Гиблик? Тому що він прийшов якось до нас, а позичте мені гиблика. А я знав, що це таке гиблик. Бо баба казала, баба: «Володьку, а ось сюди в мене гиблик є, це ще з фронту батьковий». Ну, гиблик — це рубанок. Пізніше Іван зробив собі циркулярку і каже: «А я собі гиблярку зробив. Зробив гиблярку, от продемонстрував, гарна гиблярка, він може вже дошки гиблить, якщо треба, ось приходьте, будете дошки гиблить». Ну і трапилася біда.
Світла не стало. Міняють стовпи. А стовпи справді були старі, дерев'яні такі, знаєте, вони вже потрухші. О, і їх міняли. Ну, біда ще в тім, що їх міняли в п'ятницю. Отключили світло, почали міняти. Що вони там міняли? Ну, ми зрозуміли, що не раніше понеділка ми робити нічого не будемо. А що ти будеш робити, коли електрики немає? І тут чуємо, геблярка працює. Геблярка, от у Сімонових на дачі геблярка працює. Пішли подивитися: "Іван, а як у тебе геблярка працює, світла немає?" А він: "А, та це по цій вулиці міняють, а по тій". А дача Симонових була на розі двох вулиць. Так отут немає, а там є. Він взяв драбину і поліз на стовп, і накинув гачки, і ось у його там геблярка працює. Ах ти такий, бігом ми подовжувачі до кучі. Ну, там і недалеко, там метрів 30, а в нас же ж завжди подовжувачі в цих. Приєднали і ось, і все, працюємо тут. Все це вже вищить, дзищить, все це добре. От. А виходить Тетяна Олександрівна. До неї гості приїхали. І вони мають бути вихідні, п'ятниця, субота, неділя, аж у понеділок, може, вони там поїдуть, а то вони й надовше залишалися. І вони привезли дуже ж багато продуктів там. Каже Тетяна Олександровна: "Ребята, извините, а скажите, пожалуйста, а как у вас электроинструмент работает?" Ну як? Звичайно, тут включив, тут сверлиш, там ріжеш. Электрики ж нет, а у вас инструмент работает. А, та ми в Івана позичили он. У Івана там є. Угу. Одійшла вона трошки, щось ми собі робимо, вона знову приходить. "Извините, ребята, а можно подключить холодильник? Много продуктов привезли. А це літо, це ж спека, це ж чого ж сюди їхали із Москви? Бо Жарко, тут трошки відпочити можна, ліс. А холодильник? Та зараз, а ну, біжи включи там комусь. Бігом раз там шмат цього дроту підключив, загуло. Ну все, можете не переживати, у вас ось холодильник, вже можете продукти, все. Да. І знов працюємо. Проходить знов там який певний час, там кілька хвилин, може. Підходить Тетяна Олександровна і: "Ребята, извините, а можно сделать, чтобы вот свет горел, хоть одну лампочку? То вот темно будет, а вот». <clears throat> Значить так. А ну давайте, давайте хто там, викрутимо пробки і підключимо, ну, весь будинок, щоб заживити. О, тільки пробки викрутити, щоб не пішла електрика у мережу. Раз, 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 ось. Так, пожалуйста, ось вам світло, тут світло, холодильник. Что? И телевизор будет работать? Ну та, ну як було, ну оце так ось. Так як і було, давайте, то ви користуйтеся і ось. Тетяна Олександровна так близенько каже: "Ребята, нас никто не победит". Я згадав оці слова Правдіної, яка правду каже. Нас ніхто не победит. Це вона не про Москву сказала, це вона про нас. Нас ніхто не победит. Начувайтеся, як оцапи.
Розпрощався стрілець зі своєю ріднею і поїхав дорогу далеку. За свій рідний край, за стрілецький звичай, прийняв бій за свою країну.